Доброго дня, шановні глядачі. Наша техніка одна працює, мотоблок вже працює на присадибних ділянках, а тракторець ще чекає, поки підсохне ділянка на полі, тому що стоять високогрунтові води. Я вон біля хати стоїть жовтий жигулик. Сьогодні пробував виїхати на поле, а це вже перші числа травня. По дорозі засів, прийшлося ламати гіляк, підкидувати, якось вдалося виїхати. Але ґрунтові води високо, на ділянці ще сиро, тракторець не заїде. А сьогоднішнє відео я хочу показати нашу саморобну сажалку для картоплі. Ось вона. Дехто любить нарізати рядки. Ну, іноді ми теж комусь нарізаємо рядки на присадибних ділянках, нарізали рядки і поїхали після орки. Вже людина сама скидає картоплю, загортає. А на полі собі ми садимо сажалкою, це простіше, не потрібно лишньої роботи робити, їздити стільки мотоблоком, нарізати рядки, потім це все загортати руками. А конструкція нашої сажалки досить нам вийшла вдала, хоча робили з того, що є під рукою. Часто дивилися відео на різного виду сажалки, які є. Там використовують і ланцюг для подачі і все. Подивилися, що в нас є під рукою, і зрозуміли, що краще робити з того, що є під рукою. Для цього використали бачок від старої пральної машинки. Ось це діаметр бачка 43 см. Висота 39. Ось. А для подачі картоплі ми використали звичайний ремінь. Профіль Б. Тому що під рукою в нас ось такі речі ми знайшли. Це шківи були. Ну, це я показую на прикладі, тому що там стоять на сажалці трошки інші, більші. Я зараз замірюю діаметр, покажу. Ну, але суть того, в нас були ремні. Ну, з трактора є ремні, звичайно. Тут же ми використали спосіб подачі картоплі, це шків. І ось такі були теж, десь завалялися. Це є 3 дюйма 7,5 сантиметрів коліна. Ось з тих колін ми зварили колеса. От 4 таких коліна.
І вийшло колесо. Щоб протектор, який опір землі чинить і крутить за рахунок того, що впирається в землю і крутить подачу, тут ще нарізані були зігнуті пластинки, приварені, десь 1,5 см пластинки, по кругу наварені, два колеса. Тобто, з чого складається конструкція? Це ось вал, колеса суцільні, намертво приварені до вала, всередині стоїть шків. Діаметр шківа, от можна побачити знизу, на два ремні шків, а верхній на один. От що знайшли під рукою було. Це приблизно 13 сантиметрів. Приблизно 13 сантиметрів діаметр шківа. Ну, тут достатньо, тільки щоб був під один ремінь. Використали. На нього вділи кусок трубки, вал. До вала, відповідно, ширина, щоб була між рамкою, задати для того, щоб обертався ремінь. Тут в нас є всередині 10 см, зовні 16-10 см відстані. І зроблено було підшипники. Ось я перекинув. Це є шків. Там забита труба, яка була, що знайшли під рукою, що по валу заходило, це абсолютно не має значення. Кусок труби, відповідно, знайшли далі пруток, який сів на підшипник. Забили той пруток в трубу підшипник, кусок полоси металевої, зробили зовнішню обойму. Та як тут стоять втулки, ну там є труба набита, обмеження внутрішньої обойми, зовнішня забита, знов кусок, он видно, дирява трубка. Це тримає зовні, нікуди воно не вправо-вліво не гуляє. Далі знов в трубку забили кусок прутка, який знайшли під рукою, обварили. Металевий, тут 1,5 мм пластина металева, і ось це обварене колесо, вон шви 4. Коліна приварили. Тобто сварка є під рукою, те, що металеве можна було зробити, зробили. Ось це вал. Все, вся робота подачі, механізм подачі. Іде ремінь. Я знову повернуся доверху, потім ще раз перекину, щоб показати, як конструктивно зроблено воно.
Так, зверху бачок від пральної машини. Він чудово має конструкцію, тому що низ є схил його на бік. Це Рига чи якась ще старі пральні машинки радянські. На металоломі такі можна купити, придбати. І ось картопля зсувається сюди, це є дуже практично зроблено. Щоб поставити його сюди, відповідно зроблена була рамка. Яка вам підходить рамка, абсолютно не має значення. Ми зробили прямокутну рамку, використали під рукою профіль від старої хвіртки. Це 25 на 40. Цей профіль, от що було під рукою, вирізали, зробили, приварювали по ходу. Приварили спочатку одне, подивилися, приварювали інше. Поставили цей бачок. В бачку зробили прорізь, прорізали під шків 2,5-3 см, щоб можна було поставити ось цей ремінь. І закрили те, що прорізали, потім під низом металевою пластиною. Вон на самонарізи закручені 4, воно тримається. Чим ремінь практичний? Ну, коли ви маєте зв'язочку, наприклад, тут ланцюг. По-перше, думати, як прикріпити лапки на цей ланцюг. Шукати тут зірочку відповідного діаметру, там і там її десь треба придбати, треба купити. Ремінь без різниці. Ремінь, який знайшли, такий знайшли. Довжина ремня, от у нас яка попала, така є. Натяжка ремня — це верхній шків. От теж є полоска, воно на одній штанзі тримається. Верхній шків так само зроблений. Взагалі він мав просто підшипник в собі. То ми його вділи на трубку, на вал. В профільній трубі прорізали отвір. З одної сторони болгаркою вирізали, просверлили, вирізали. З другої сторони вирізали, вділи шпильку, шпилькою зажали. Зверху так само на ті шпильки приварили вуха всередині. Я не буду зараз розкручувати. Там всередині є вушко, вдіта ось ця шпилька. І для того з двох сторін, щоб натягувати ремінь. Підтягнули ремінь відповідної висоти, тут гайкою зажали. Все, ремінь завжди натягнутий, все обертається. Діаметр колеса великий не треба робити, в нас вийшов, зараз поміряю, скажу який. В нас вийшло колесо 28 см діаметр. 28 см діаметр, тому що відповідно до того, як обертається колесо, вам треба визначити відстань між ось цими лапками. Ми приблизно прокрутили, порахували, скільки буде там на метр покласти картоплину, хто як привик, кому як зручно. І так само, але тут вже з 2-дюймової труби, ось 5 см Чуть більше. З такого самого коліна. Ось тільки з двохдюймового нарізали полоски. Вони вийшли з одної сторони ширшої, тому що це коліно ширше, з другого вужче. По кругу нарізали ось таких лапок, просверлили дирочку, шуруп під ключ. Ось він. Через ремінь теж сверлом просверлили, закрутили, лапка тримається. Є перевага, ну, вона тут зажата добре тримається, сама отак вона не ходить. Якщо десь щось заклинить, там картопля попаде або дві картоплі дуже сильно, то воно її не ламає, не рве, а просто візьме, поверне силою, видавить в сторону. Ось так. Коли вона обертається, ви бачите, що якась видавлена, зупинили, вижали зчеплення, зупинили, повернули на місце. І далі все працює. Ремінь крутить, подає. Ось ця конструкція. З дроту, як там, армовочний дріт для кладки цегли був теж під рукою. Зробили такий жолобок, який закриває ось тут. Тут вам треба або трубку якусь поставити, або щось, що картопля, коли переїхала через верхню частину, вона впала вниз сюди. Вона не має вилітати на бік. Вона ось на цій лапці вже на попередній лапці зверху лежить. Тому тут проварено, щоб не провалювалися пластинки з одної сторони. На тих лапках всіх знизу от наварені пластинки. Ці пластинки вже тримають картоплю, коли вона тут підняла її, картоплина впала сюди, тут лежить, чекає, коли опуститься вниз. Знову перевертаю донизу. Ось. Тут картопля доїжджає до низу, остання лапка падає вниз, картопля собі падає в землю, в слід, який лишився. От ми зробили таку примітивну, теж з підручних матеріалів, щоб нарізати рядок. Заглиблення невелике, це там 10 см, це є дуже велико, багато. Ми зазвичай стараємось посадити 5 см, не глибше. Краще нагорнути чуть-чуть наверх, потім підгортається картопля нормально. Ну, тут можна зробити, регулюється глибина, відповідно, наскільки вам глибше треба нарізати. З цієї сторони теж захист ось тої самої трьохдюймової труби, щоб картопля, по-перше, з бачка не падала вниз. Бо поки є відстань між лапками, з бачка вам картопля буде вивалюватися. Щоб вона не вивалювалася, вона сюди падає в трубку, якщо впаде, лапка її зачіпає, ось це є довжина, лапка зачіпає і піднімає її назад догори. Тобто картопля з бачка не вивалюється.
Ну, ззаду приварені, відповідно, дві лапки. Лапки теж зроблені дуже просто, можна було навіть ще простіше. Вирізали з того самої півторачки полос бляхи. Лапки, кутики. Кутик один приварили до лапки, в іншому кутику вирізали отвір. В першому приварили болтик і вже відповідно регулюємо висоту собі. Тобто там по факту вже дивилися, як чим загортати, чим зручніше. Дехто ставить диски. Ну, можна купити диски, придбати. Це відповідно купляти. Ми тут нічого не купляли, все, що було під рукою, використовували. Тому ось така конструкція вийшла. Знову поставлю на місце. Ну і відповідно вже ось кріплення до рами робили, коли поставили мотоблок ось так. Зробили кріплення, воно може бути тут з прямої, прямий профіль. Ми вигнули чомусь, так вирішили зробити. Це значення немає. А нарізка ось виходить. Це теж кусок бляхи міліметрової, зігнуто, прикручений болт. Все. Воно важливо, щоб тут розгорнуло землю, куди покладе картоплю, кине, ну, а задні вже лапки будуть загортати ту землю назад на рядок. Невеличкий. Кріплення до мотоблока стандартне, регулюється. До речі, до кінця не затягується завжди, щоб хід трошки був. Дехто, як каже, на плошках нарізка. Жорстко не затискається, а хід, щоб плавало. Так само і тут от зараз чіплю. Покажу, правда, сам знімаю і сам кріплю, тому вибачайте, не хочу двома відео, тому що вийшов з ладу комп'ютер. І проблема монтувати. Так. Ось я поставив. Все. Вона стоїть на місці. Ось є трошки хід. Це достатньо, щоб регулювати блоком, коли там десь блок починає втікати. Відстань між рядками — це колесо. Вон їде колесо. І є рядок, який зробив. Скільки від колеса до того рядка ви лишаєте, собі поміряли, яка вам відстань. Там на пів колеса залишили відстань з краю, чи там більше, це скільки хочете, стільки собі виставляєте ширину. Ось як колесо їде, в землю впирається, ось тут земля, тут колесо починає обертатися, відповідно два колеса обертаються, крутять по землі, крутять.
Ремінь. Ремінь обертається, в бачку є картопля, зачіпає картоплину, піднімає догори. Можливо, тут довжина ремня трохи закоротка, вона виходить на рівні бачка. І коли пропускає картоплю, ну, треба зупинити блок, щоб пропусків не було, поставити картоплину. То можна не встигнути. Коли є трошки вище тут подача, то от звідси з бачка виїжджає з картоплею, і ще видно, є час, коли мотоблок їде, щоб зупинити і кинути картоплю, якщо пропустило, не взяло. Буває, злетить з тих лапок картопля. Ось тим хотів поділитися. Загальна довжина зараз від блока, якщо зачепити, так, що у нас вийшло? 86 сантиметрів. І загальна висота від землі 76 сантиметрів. Тобто від землі повна конструкція 76 сантиметрів має, а довжина 86. Вага його, ну, то, що він так по собі сажалка важка, це є добре, тому що не треба постійно тиснути, а ще сипати картоплю. От бачите, вона зараз так якби залегка пуста коли. Коли насипається картоплі, то якраз добре. Картопля тисне вагу вниз і, відповідно, чуть-чуть тільки, можливо, треба вниз прижати. На повороті піднімаємо догори. Сажалка, вірніше, вже не крутиться. Колеса не мають контакту з землею, перестає крутитися. І розвертаємо, їдемо в наступний рядок. Якщо вдасться зняти відео, там змонтувати, де ми садимо картоплю, як воно йде, то ще додам до цього відео, приєднаю. Все, всім успіхів. Наша сажалка ще чекає свого часу, коли підсохне, тиждень, півтори. Не знаємо, можливо, в середині травня, чи вже в кінці травня вдасться, будемо садити картоплю на своїй ділянці поля. Хтось, можливо, вже закінчив, то благословень вам в вашій праці.